Знаємо, що представники Партії регіонів і представники опозиції готові підтримати законопроекти, необхідні для виконання пунктів Фюле, які є запорукою підписання асоціації між Україною і ЄС. Але чи знаєте ви, що Кремль в особі своєї п'ятої колони, Медведчуків, Корнілових намагається дестабілізувати ситуацію, намагається фінансовим підкупом переманити тих представників влади, які ідеологічно підтримують курс на Росію, і зірвати прийняття необхідних законів? Ми сьогодні звертаємось до мудрості депутатів і від Партії регіонів, і від опозиції, щоб попри всі антиєвропейські сили, які там зустрічаються в їхніх фракціях, була більшість для прийняття необхідних законів. Була політична воля, підтримка і указу президента, і заявам лідерів опозиції на Європейський Союз. Ми хочемо сказати, що якщо представники влади чи опозиції будуть провокувати на блокування трибуни одного одного, зривати це, ми так просто не залишимо. Ми вийдемо набагато більшою кількістю і ми змусимо проголосувати цей закон, тому що ці закони, ця асоціація є ціною нашої незалежності, є ціною нашої свободи. Україна – це країна, яка повертається в сім'ю європейських народів, там, де вона завжди була і яку її відірвали тоталітарні режими, царська Росія, Радянський Союз. Тому ми сьогодні повторюємо як мантру, як наше головне гасло, що Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Україна!
Це Європа!
Україна!
Це Європа!
Україна!